У Назара Задніпровського цукровий діабет виявили у 29-річному віці. Тоді актор почувався дуже зле.
З'ясував я вже в Центральному військовому госпіталі. Хвороба вже в мене рік точно була. Я вже висушений, і кетоацидоз у мене був, і їсти вже нічого не міг. Там печія страшна була. Отакі. Я розумів, що я вмираю, я розумів, що щось зі мною не те. Але приходжу в госпіталь, кажу, рятуйте мене. Ну, от язик сохне, давайте я на цукор. Ти хочеш, давай. І у мене всі нормальні аналізи, у мене серце як у спортсмена, там дихання, все нормально. А цукор був 22.
Коли пан Назар дізнався про хворобу, то пригадав, що діабет був у його прадіда. Стан актора був складним, його терміново поклали в реанімацію.
3 дні в реанімації в Центральному військовому госпіталі я провалявся. Зразу тоді зрозумів, хто у мене справжні друзі, хто у мене родичі, хто моя майбутня дружина, яка єдина до мене прийшла в госпіталь. Тобто є свої плюси, є свої мінуси. Я знаю, що і Ступка Богдан Сильвестрович кожен день наярював їм туди.
Відтоді Назар Задніпровський на інсуліні. Хоча перша реакція актора тоді була «а може без нього обійтися?».
Я не пам'ятаю прізвище того майора, який був тоді, коли оце він каже, ну, у тебе сахарний діабет, це 22, все. Я кажу, зараз я шаранут інсуліном. Я кажу, а я ж чув, що інсулін це вже назавжди. Я кажу, а можна не інсулін? Ну, здохнуть хочеш, давай. І я так якось так зразу зрозумів, що прямота речі, скудність речі, <laughs> прямота. Я кажу, ну добре, давайте коліть, все. Тобто я здався.
У відомого артиста насичений графік зйомок та гастролей, але він намагається притримуватися дієти. Щоправда, іноді собі дозволяє алкогольні напої, щоб відволіктися від сили силенної інформації. Також дається взнаки переживання. Назар доглядає хвору маму.
У мене сім'я, діти, улюблена робота, але я ще можу себе так розслабитися на вечір після зйому, коли стомлений, коли приходиш додому, коли кілограми тексту у тебе в голові, ти зі знімального майданчика, завтра ти знаєш, що такі самі кілограми тексту у тебе знов в голові будуть, треба це звільнитись.
Назар відмовився від білого хліба, іноді дозволяє собі смажену картоплю, яку любить страшенно.
Я дозволяю картопельку в мундірках, мені оселедця не можна, це все піднімає цукор. І ну, я інколи дуже-дуже рідко, коли вже у мене отак от слина вже заливає мене, я вже тоді собі дозволяю. Рис страшенно мені піднімає, навіть більше, ніж картопля. Дружина готує там плов смачний, я ложечку якусь з'їм, у мене зашкалює цукор. Макарони, ну, от, треба їсти тільки тверді сорти, оці от темні. Розумієте? Я дуже люблю яйця і дозволяється їсти яйця в великій кількості. Так, ну, не треба з холестеринчиком побалуватися, в яйця вкруту.
Назар Задніпровський каже, цукровий діабет – це хвороба, до якої треба правильно пристосуватися.
Всім бажаю здоров'я, здоров'я, здоров'я. Коли ти знаєш діагноз, Вірні інсуліни або таблеточки, вітаміни, дієта, і можна жити хоч до 100 років. Це хвороба, яка любить, щоб про неї знати. І знати, як до неї пристосуватися, чим лікуватися і якими вітамінками, якими дієтами допомагати собі.